Колискова крізь стіни. У вечірній темряві не закриє сон очі, хоча море давно колискову шепоче. Малахітове море в мереживі піни, у намисті з каміння. Колискова крізь стіни. Розплете мої коси вітерець пустотливий, сонце в щоки цілує, та змива тепла злива поцілунки жагучі палкого кохання. Сонця, моря і вітру найщиріші вітання. То відходить вже літо, килим зірками сяє, місяць стежку малює, ніби нас закликає по тій стежці, по морю у дитинство вертатись. Сон стуляє нам очі, як могло таке статись? Колискова із мрій проника в чисте серце, через стіни образ до кохання озветься, зачарує тебе, заспокоїть, приспить і чатує до ранку, щоб не сміли збудить. Чекай, не плач, не лий даремно сліз, з блакитно-білих хмар не лється дощик, нічну сорочку вечір небу ніс, та снами він приспав чудові очі.